Вітаю, шановні, мене звати Мірошніченко Сергій, і це десять тупих запитань водієві генерала. Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Отже, перше запитання від наших цивільних друзів. Ти насправді возиш генерала?
Так?
Прям справжнього?
Справжнього. Свіжого. <laughs>
Чи бачив ти свого генерала хоч раз тверезим?
Ні, ну, іноді буває. Ну, дуже рідко, звісно, але буває.
А серйозно?
Е, та ні, ми не п'ємо взагалі. От, зараз почали займатися спортом, як, як тільки це можливо. От, там, ну, я особисто, тому що я коли їду, там, особливо вночі, якщо хочеш спати, тридцять три бахну і все.
М, За дешеве.
То
Що треба зробити, щоб стати водієм генерала?
е, заплатить десь двадцять-тридцять тисяч і нормально.
Так, фіг тобі, серйозно кажи.
<laughs> Та ну як, ну, я з ним уже шість років, напевно, сім років служу. Я служив в нього ще в підрозділі просто. От і так він йшов і якось в один момент мене з собою забрав просто і все.
Ти шість років водій генерала?
Ні, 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 я шість років е, з ним знайомий.
Ага. А це у вас просто життя отак от склалось, що ви служили.
Та, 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 та.
Служили, не їздили, <laughs> служили.
<laughs> Та.
Чим ти займаєшся в моменти, коли довіз генерала до точки і він ходить по справах?
Серйозно відповідаю?
Ні, ти спочатку як хочеш.
<laughs> Та чим займаюся? То в телефоні з кимось спілкуюся, в основному займаюся своїми там робочими моментами. Домовляюсь там, е, дивлюся, по-перше, маршрути, куди ми їхати, оцінюю час, там, де є пробки, де ще щось, якщо, бо він зарані каже, куди ми там їдемо. От і все. А так, загалом, ну що, ютубчик. Дивлюся десять тупих запитань.
А хорошо, да? От ти молодець. Як і де годують водія генерала?
Там, де і всіх військовослужбовців. Звичайно, столова нема там, що ресторани якісь, ні.
Давай щось, топ три страви в армійській столові.
Пшеничка, я обожнюю просто. Пшенична каша.
Ага.
Це топ просто. Котлетка, пшенична каша, салатик, все, пісня. Пельмені один раз були. <laughs> Один раз. От.
Пельмені medium rare?
Та. <laughs> От, і борщик смачний дуже. Що що у нас вміють готувати борщ?
Ну, такого, я щось не, не почув ні осьотр, ні, ні ікра, нічого такого.
Та ні. <laughs> То дорого, ми з простої сім'ї.
І... Я поняв. І п'ятдесят грам віскаря на ход ноги.
<laughs>
Хто заробляє більше, таксист чи водій генерала?
Таксист. Я розвію цей е, міф, ми дуже мало заробляємо. Це сама, е, пожаліюся, як так, да? Як ми мали спочатку, там, типу, що я там втомлений, ще щось. Дуже маленька зарплата.
Дуже маленька.
Менше, менше, ніж у будь-якій бригаді у солдата.
Угу. Е, у мене Перед нашим з тобою інтерв'ю вийде інтерв'ю з мобільною вогневою групою.
Угу.
От. Раджу подивитись, пацани боронять небо, вони добровольці, і у них зарплата ноль.
Угу. А.
Ноль. І вони постійно в чергуванні. Так що я ще з тобою посперечаюсь.
Я не жаліюсь. <laughs>
У, у тебе все в шоколаді і борщом кормлять.
Так.
Это, да, у пацанів зарплата ноль. А, ну, допустимо, якщо в тебе виїзд... Ну, бойові можуть тобі нарахувати якісь?
Якщо є виїзд, так.
Ага. До цього перейдемо, почекай.
Так.
Хорошо, хорошо. Водій генерала – це для душі? Є бізнес, заробляєш на крипті.
Ні, ні, я для цього трошки тупенький для крипти. От я заробляю своїми руками, заробляв до повномасштабної війни.
Паралельно е, службі ти можеш ще чимось займатись? Е,
Немає часу на це.
е, ну, всі ж думають, що ти пінаєш хуй.
Так так і є.
Ну да. Безкоштовно.
Так, генеральський.
<laughs> Генерал, бля. Е, як воно пінать генеральський хуй?
Це ми оставимо, оставимо в таємниці.
Для, для OnlyFans.
<laughs> Та-та-та. Переходьте, ссылка буде в описі, да? <laughs>
Друзі, родичі намагались через твоє знайомство відмазатись від армії.
Кожен день.
І я так розумію, що ти не жартуєш.
Не жартую.
Е, як происходить модель спілкування?
Щоб там не було якихось там е, думок про те, що там в мене ніхто не служить. У мене е, всі чоловіки моєї сім'ї, абсолютно всі проходили армію. І зараз ті, що є в Україні, всі проходять службу. От, і половина з них на фронті зараз.
Ні, питань немає. Тобто, ну, ти розумієш, що поняття людей, якщо в тебе така є зав'язка, що ти їздиш з людиною, яка
Так, так. Ні, кожен день звертаються. Звертаються кожен день, але ні. Ну.
е, гроші пропонували?
Так.
Що ще про...
Хороші гроші.
Хороші гроші?
Хороші гроші.
<laughs> Сука, і ти не заробляєш, да?
<laughs> Ні. На жаль. <laughs> У нас...
<laughs> Братан, е, зараз, ні-ні-ні, зараз я уже знаю коментар. А що він обличчя приховує? Все, точно <laughs> мутить гроші. Я, я знаю наших людей.
Да-да. Звертайтесь, ссылка в описі.
Дивіться, дивіться, обличчя приховують, тому що, ну, хто розуміє, той розуміє, чому він сидить в балаклаві.
Недорого.
Хто не розуміє, да, можна, ні, можна, можна далі не третій рік війни і запитують, а нахуй він этот, е, обличчя прикриває.
Я думаю, на цьому можна зупинитися, а хто не розуміє, да. Так.
Ти генерала возиш одягнений в бронежилет та каску?
Ні. Коли, ну, тут ні. Тільки якщо десь їдемо в зону.
В, в зону прифронтову і в зону бойових дій.
Ні, прифронтову також не одягаємо. Іменно коли їдемо там на К С П роти, на К С П батальйону.
Ну, от і до цього. Хоч раз возив свого генерала на фронт.
Та, неодноразово.
І це не піздеж.
Ні, ні.
В коментарях піздеж.
Дьош.
Сто відсотків.
Піздьош, генерали туди не їздять. Слухай, е, давай про задачі ні, а генерал в основному туди їздить, щоб вручити нагороду, чи дійсно працювати?
Працюю.
Ага.
У нього трошки смуга відповідальності не та, щоб нагороди видавати.
О, я, я думав, генерал приїжджає, роздає або сам собі повісив.
Та ні. Для цього ж є інші, інші посадові особи.
Я не знаю, я тому і запитую. Я хочу у нього це запитати, але я маю надію, що колись, колись це станеться. Намек зрозумів, да?
Та, та. <laughs>
Заправляєш та ремонтуєш автівку за власні кошти?
Хочеться пошутити, але <laughs> ні. Не за свій власний рахунок, ні.
Е, тобто вона на балансі.
Та на баланс сто відсотків. Немає таких машин, які там не на балансі, повністю все. В бригаді було проще. <laughs> От.
А чого?
Ну, бо в бригаді можна було там якось домовитися, а тут
А, паливо спиздить?
не спи... <laughs> Ну, це по-любому зараз піде, да?
<laughs> Конечно.
От, ні, ну якщо там є машина, яку нам там дали волонтери, які не хочуть ставити на баланс, то її приходиться якось заправляти.
О, до речі, е, на що ми збираємо? Е, слава Богу, що водієві генерала нічого не потрібно, окрім грошей, а так як грошей у нас нема, тому ми збираємо і закриваємо борг на дев'ятнадцять автівок, які ми передаємо на бійців. Треба закрити борг перед латвійцями, ку ар-код ви бачите. Тому, будь ласка, донатьте, бо я вже не сплю із цих боргів. Борг такий, що я такі гроші бачив тільки в фільмах.
<laughs>
Зрозумієш? Я хочу їх побачити, отак викласти купкою і просто от побачити, що я винен. Знаєш, об'єм.
А як з ними прощатись? Да?
Та ні, я хочу отак от візуально хочу. А то у мене із грошей ті, гроші тільки із це, монополії, блядь.
<laughs>
сімдесят дві автівки на фронт вже зробили.
Супер.
Хочу добити до сотні. До, допомагайте. При перевезенні генерала ти дотримуєшся правил дорожнього руху?
Ну, дивлячись від ситуації, ну. Давайте бути чесними. Ну, коли треба спішити, то, звичайно, ні.
Як це происходит? Пока, суки.
Ні, ну не так, але ну, по смугі громадського транспорту можемо порухатись. Там ще ні, не, не вмикаю.
Е, мігалки є на автівці? Блін, а там машина супровіду. Віу-віу-віу.
Ні, нема.
Немає такого, да? Блін, кортеж, нічого. Зрозумів.
Відмовились від цього.
Сука, як це так? Що це за генерал, блін? Нічого, нічого цікавого, не за що вот это схватиться, знаєш. Е, на цій автівці?
Та, о, якраз на цій катаємось. <laughs>
Хоч раз в житті казав поліцейським, да ти в курсі, кого я вожу?
Так.
Серйозно?
<laughs> Ні.
Блять, ну, я вже сам ведусь на твої, от это, у тебе такі очі, знаєш, такий, да.
Ні, ні, ні. Іноді хочеться, але ну, ні, не можна.
Не користуєшся своїм положенням.
Е, тому що це зіграє з нами дуже злий жарт. От, тому стараємось, ну, трошки бути спокійними.
Під час поїздок радити щось генералу у стратегії ведення бойових дій?
Та ну як я можу радити? Ну ні. Я ж не настільки е, рівня, щоб щось радити.
Ну, ти їдеш як...
Типу, просто спілкуємось, та, але щоб радити, то ні. То не було.
Ні, ну ти їдеш, що, може, курську кампанію пора звертати?
<laughs> Ні, ні, ні.
Тобто ти в його справи, в справи стратегії не лізеш.
Ні, ні, ні. Я стараюсь бути професіоналом в своїй справі, він буде професіоналом в своїй справі. Він не лізе, як мені їхати, я не лізу, як йому цей.
Хоч раз запитував генерала, коли закінчиться війна?
Та. <laughs> Причому недавно. От.
Серйозно?
Та, і не отримав відповіді. <laughs> І мене про це запитують кожного дня, і мене це так бісить.
Е, шано... Коли закінчиться війна? А, а от это, ну що ми там перемагаємо?
Оце входить якраз десять тупих запитань. <laughs>
Я, я тебе зрозумів. Ну, у тебе сьогодні буде подарунок від десяти тупих запитань з головним запитанням, ну що там?
А, ну що там?
Да, да, ну, ну що там?
<laughs>
Коротше, генерал тобі відповіді не дав. От, ну. А я можу дати вам відповідь, коли ми всі впряжемось.
Так, сто відсотків.
От. Хоча б на автівки на фронт, от, ку ар-код ви бачите. Чи проходив якесь додаткове навчання на водія генерала?
Ну, <laughs> саме на водія генерала ні, але для себе, як для водія, так.
Це якісь курси?
Курси контраварійного вождіння.
Проходиш це на базі військової якоїсь підготовки чи сам для себе?
Ні. Ні, сам для себе.
Як ти вважаєш, треба водієві високопосадовців здавати от якісь нормативи, курси?
Навіть не високопосадовці, навіть там комбати, комбріги, це обов'язково, тому що... Та, в принципі, навіть кожна людина, тому що, ну, це життя твоїх пасажирів, це твоє життя, я рахую, що обов'язково треба пройти курси контраварійки.
Що робити, коли проспав на роботу?
А, ні разу не було такого. От чесно, ні разу не було.
Ти просто, блядь, не спиш, да? <laughs> Щоб не проспати.
Ні, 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 я сплю, але ну, ні разу такого не було.
Угу.
Завжди стаю завчасно, ставлю п'ятнадцять будильників. От. Ну, іноді буває таке, що викликають, коли там спиш, да? От, то тоді приходиться швидко їхати трошки.
Що ти будеш робити, якщо генерал забув папку з секретними документами в автівці, а ти вже далеко уїхав?
А я не уїжджаю. <laughs> Якщо він йде там відпочивати, от, то ми обов'язково там пройшлись по списку, я сказав те-те-те, каже, все є, все, і пішли.
А, тобто ви речі перевіряєте по списку?
Ну, не прям перевіряємо по списку, я маю на увазі в голові так, там телефон, я нагадую телефон, там документи, все, все перевірив, взяв.
А. Ну хорошо, давай, блядь, змоделюємо, бо у мене тут іще одне запитання. Давай чисто гіпотетично, він забуває папку з секретними документами в автівці. Уходить.
З секретними документами ні.
Почекай, ну дай, блядь, довернуш.
<laughs>
Це десять тупих запитань.
Добре.
От він забув.
Так.
От щось склалось так зірки, він забув, уйшов. Ти заглянеш?
<laughs> Так. <laughs> А хто не загляне? Покажіть мені таку людину.
Хорошо, що ти в балаклаві сидиш, хорошо, бо ми, ми б закінчили в ес бе у, блядь.
<laughs>
Яка кар'єрна драбина у водія генерала? Ну, типу, старший водій генерала чи...
Ні, такого немає. Ну, просто водій все.
На цьому нема все.
Це, це пік твоєї кар'єри?
Ну, грубо кажучи, так.
А, ну, а звання можна отримувати якось?
Е, ну, є посада, на якій е, є звання, і все. І вище ти ніяк не отримаєш.
А це, ну, водій, а далі? Ну, а далі що? Який розвиток?
Все, нічого, нічого.
Нічого, да? Дай мені пищу для розмишлення. Ну, як там? Ти водій генерала. І все, і ти, блядь, можеш все життя бути водієм генерала?
Та.
Зарплата маленька. Починай відмазувати родичів, блядь, від армії. Я не знаю, бо це жопа якась. Чим возиш генерала, якщо це не військова таємниця?
Не можу сказати, на жаль. <laughs> Але якщо всі думають, що це обов'язково броня і ззаді ще кортеж, то ні.
Е, да, там було запитання стосовно модифікації.
Це, це, нав... ні, це навпаки буде машина, яку ніхто не побачить.
Чи треба мити машину генерала кожен день?
Ні. В салоні головне чисто все.
Ти чистиш салон?
А то, то. Я ж мало заробляю, щоб платити на мойці.
У генерала в сидінні є масаж та обдув дупи?
Нема.
А у тебе?
Йому є. <laughs> Ну, не масаж, тільки вентиляція.
Генерали – це одна із головних цілей противника. Тому таке запитання. Тобі не страшно?
Ні. Та я в батальйоні їбашився. Чому мені має бути страшно? Ні.
А, ти поучаствував?
Та.
Ага. Тобто ти не, не був, по-перше, все життя водії, водієм оце?
Ні. Я водієм став відносно нещодавно.
Ну, е, якщо ви е, чули жарти про віджимання і все остальне, і якщо ви складете пазл, ви зрозумієте, де е, людина проходила службу, і ти конкретно поучаствував. Більше інформації мені, мені не потрібно. Що потрібно зробити на посаді водія генерала, щоб тебе одразу перевели в піхоту?
<laughs> При***ать генерала.
Хорошо, а якщо ти одного генерала проїбеш, тобі дадуть іншого?
<laughs> Це, до речі, треба перевірити. <laughs> Якщо щось не буде влаштовувати, можна буде поміняти, там, коректувати начальника.
Тут у тебе йде з генералом просто е, людські взаємовідносини.
Та, та, та.
Якщо ви зійшлись, ви працюєте разом.
Та.
Е, я розумію, що є там субординація, все остальне інше, але тут самий фактор
Та, та, та. Ні, ну, якщо у вас немає конекту, то, звичайно, він скаже, ну, мене не влаштовує, типу.
довіри.
Типу, і поміняю водія собі, і все.
Чи можна стати водієм генерала через Т Ц К?
Я думаю, Т Ц К тоді добре заробить грошей.
А, ну, да, двадцять тисяч доларів, як ми казали, откати, нормально. Як правильно по статуту відповісти генералу на запитання «ми вже приїхали»?
По статуту?
Ну да, ну знаєш, там є доповідь закінчив, дозвольте звернутися. От як генералу правильно по статуту, по-армійськи відповісти на запитання «ми вже приїхали»?
Винен виправлю. <laughs>
Хорошо. Як правильно по статуту попросити у генерала дозволу на екстрену зупинку для посять?
Десант земля.
<laughs> Блядь, на повному ходу ще газку, газку подав. Хорошо.
Як правильно по статуту попросити у генералу увімкнути свою музику?
О, до речі, по статуту не знаю як, <laughs> але в принципі у нас співпадають.
Музикальні вкуси.
Так, так, так.
Угу. Е, якого жанру?
О, та різне. Так як рок, так і просто українська музика. Кацапську ми не слухаємо.
Я так думаю, що якщо ви ще по музикальним вкусам не зійдетесь, то водій теж може помінятися, да?
Так. <laughs> Може, десь в окопи поїхати.
Сука, не ту пісню поставив.
<laughs>
Точно, що треба зробити, щоб тебе відправили в окоп?
О, не ту пісню включити.
Ну, ти вже про це казав, але ми повернемось. Що буде водієві генерала, якщо він проїбе генерала?
<laughs>
Давай, ми пожартували зверху, а тепер от серйозно. Блять, не дай Бог.
Та ну як це можна при генералу?
Ну, забув.
Та ну ні. Це, це навіть в голові я не можу представити, як це можна при свого начальника.
Не знаю. Ну, може, щось ви не зайшли з характером, <laughs> ти просто його забув.
<laughs> Та ні, не знаю навіть.
Коротше, немає якоїсь структури покарання за, ну, начальство.
Та ні. Я, я навіть таких випадків не чув ніколи.
Хорошо.
Навіть жартів за це ніколи не чув.
Е,
Надо вносити корективи.
давай, знаєш, що зробимо? Е, у вас є коментарі, тому накидайте варіантів, що можуть <laughs> зробити з водієм генерала, який про свого генерала, а за саму круту відповідь, яку ти призначиш, ми цій людині відправимо шеврон.
<laughs> Супер.
Все, супер. Коментарі до ваших послуг, розважайтесь. Водій генерала може с**тись у С З Ч?
Так.
Разом з генералом?
Так. <laughs> Та ні, звичайно, може. Ну, та любий може свалити в С З Ч.
Що б ти зробив, якби на одну добу помінявся з генералом місцями?
Підняв би зарплату водіям. <laughs>
А ти, сука, хорош. <laughs> Хорошо. Чи правда, що якщо генералу, якого ти возиш, вручають нагороду, то тобі також дають медальку, ну, щоб ти не ображався, що тебе не цінують?
Неправда. У мене при генералові ні одної нагороди.
Не цінують тебе.
Ціную, але ні одної нагороди. Я ж водій тепер просто.
Що потрібно зробити водієві генерала, щоб отримати звання Героя України?
Та це залежить від ситуації. Я думаю, що це треба якраз це максимум, що це може бути, це десь якщо на фронті щось сталося, і ти його вивіз, і в цей час ти ще захватив з собою ще хлопців, то да, але навряд чи. Коли будуть подавати, навіть не повірять просто і все. І зверху це просто скажуть, та ні, фігня.
Пі***ш. Так і в коментарях скажуть, пі***ш, тут, коротше, не, не бачите тебе Героя України.
Сто відсотків. <laughs> Слава Богу.
А.
У мене є стандартне запитання, яке я задаю вже майже три роки. До речі, тринадцятого травня, я просто не знаю, коли вийде це інтерв'ю, десять тупих запитань, три роки. Тому, якщо хочете нас поздоровити, блядь, ку ар, ку ар-код, закрийте нам борг на дев'ятнадцять автівок. Чи потрібен штик-ніж радянського зразка у сучасній армії?
Так. Тушонку чим відкривати?
Він не відкриває тушонку.
Та він відкриває, як це не відкриває?
Ні, там ти можеш тушонкою відкрити цей ніж.
<laughs> Ні, то все можна.
Тобі видавали?
Е, ні.
Я хочу генерала. Я маю спитати у людини, яка мені чот, чітко, як на плацу, дасть відповідь, нахрена видають штик-ножі. Що ти відповіси на запитання, а що ти робив під час війни?
<laughs> У мене є те, що я робив. І ті, хто мене знають, знають, що я робив. Я служив, я до повномасштабного вторгнення два роки служив.
А під час повномасштабного вторгнення?
Також.
Теж.
До сих пір безперервно. Іменно півтора року я безпосередньо приймав участь у бойових діях.
Де важче, там чи водієм?
Ні, важче водієм.
Серйозно?
То.
Чого?
<laughs> Тому що не знаю, звідки прилетить.
Дивись, у нас нові друзі PidTviyLook. Прислали тобі на твою маленьку зарплату дуже козирний портмоне. Це від PidTviyLook.
Дякую.
Гроші, до речі, не клали. А може і клали, а я їх взяв. <laughs> Так.
На закриття боргу дев'ятнадцять автівок.
Да-да, там я закрив. Я закрив рот. Від десять тупих запитань офіційний мерч. Що я тобі казав? Ну що там? Відкриваєш кишеньку. Де там?
О, круто. <laughs>
З логотипом десять тупих запитань. Футболки закінчуються, тому замовляйте. Ісландшоп вже перерахував двадцять тисяч гривень з продажу цих футболок на автівки. От. Якість єбейша. Купляйте, носіть і допомагайте нам робити гарну справу. Так, стандартний теж підгон від десять тупих запитань. Дві наліпки.
На автівочку.
От. І брелочок.
Супер.
Ношу місяцями, не витирається, не вигорає. У кого замовити в описі під цим відео, з продажу цих речей ми заправляємо автівки, ну і їздимо на фронт. Коротше, все йде в діло. От. Тримай.
Дякую.
І головне, дивіться, друзі PidTviyLook за донати підігнали на розіграш дві речі, дві сумки. Е, за суму донатів або за найбільший донат дві людини отримують отакі шкіряні сумочки. Їх було три, але одну ношу я.
<laughs>
Бо в мене теж зарплати нема, тому я от армія мене вдягає, то там П П О підігна- підігнало, то там десантура, рігланчик, тут сумочку підігнали, потрошку, от, <laughs> потрошку так от вдягаємось. Е, так, в принципі, все. Єдине, що передам ще привіт ДрукАрмії, ну я не знаю, що, мабуть, ну, чи автівки вони надрукують на три де принтері, ну якщо що, то тоді водієві підгонимо. ДрукАрмія, вам вітання. Пекельна лотерея. Е, значить, назвеш три числа від одного до ста двох і отримаєш три рандомні запитання. По черзі. Поїхали. Перше число.
сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять. Ви більше боїтесь Д Т П, С Б У чи фрази «ми поворот пропустили»?
<laughs> Фрази ми поворот пропустили. <laughs>
Це може якось повпливати на стосунки з генералом, якщо...
Ну, в наших ні. У нас це нормально.
Ні, да? Окей.
Це часта практика.
сімдесят дев'ять, наступне.
А, <laughs> три.
Скільки разів ти чув від генерала, що його усе це заїбало?
Досить часто.
Правда?
Так. Це постійні переживання, це постійний напряг, ну тому постійно.
А що, йому не похуй?
Ні, ні.
Я, розумієш, в мене внутрішньо є такі запитання, звісно, але я, я хочу все-таки йому це задати. Це було три і
Та хай буде тринадцять.
моє улюблене.
<laughs> На якому нам буде з тобою пі***ць.
Ти приміряв на себе генеральську форму, поки він спав на задньому сидінні?
А. Так а воно нічим не відрізняється, погон перечепив просто і все. <laughs> І все.
Не, не користувався такою фігнею?
Ні, ні, ні.
На блокпост під'їжджаєш, спи, спи, дорогенький.
Ні, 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 ні.
Ні, ну дивись, тут, мабуть, запитання ще з, з тих часів, коли форма...
Ні, ну все рівно в нього ж є парадка, це в любого офіцера є. От, але ні, не приміряв.
М. А він возить її з собою?
Ні, ні, ні. <laughs> Не дай, не дай Бог, ні.
<laughs> Ні, а вдруг свято? Так а що, да шлюх, красиво.
Куда?
Ти б хотів поміняти з ним дійсно місцями і виконувати його роботу?
Ні.
Чому?
Це дуже важко.
Чому?
Це дуже багато роботи, це дуже багато треба придумувати кожен момент. Ні. Ні за які, ні за яку ні зарплату, ні за які гроші, ні. Ні.
По-перше, я тобі вдячний за те, що ти погодився на це інтерв'ю, тому що ну, це мені більш потрібно було, тому що мені треба закрити борг, а тобі нічого не потрібно.
Угу.
Це раз. По-друге, я маю надію, у мене є традиція, ми робимо відповіді на коментарі. Коли люди понасипають конкретно коментарів і є що обсудити, я зустрічаюся ще раз, ми ще раз збираємо на щось, тому що, ти знаєш, фронт – це збір постійний, це прірва.
Без питань.
Тому з повагою, коментарі до ваших послуг, пишіть, що ви хочете дізнатись, ми обов'язково, якщо нормально понаписуєте, ми обов'язково сядемо і розберемо. Е, І головне, ку ар-код ви бачите. Будь ласка, підтримуйте звонкою монети. Нам треба закрити борг і прислати і привезти наступні автівки. Посилання на банку МоноБанка в описі під цим відео, посилання на купівлю мерча під цим відео. По промокоду десять тупих запитань в магазині PidTviyLook скидка, знижка двадцять відсотків на весь асортимент товарів. ДрукАрмія, підписники десять тупих запитань, дякую за запитання. Команді десять тупих запитань, Каталізатор двадцять чотири, Іслан Шоп, Іслан ТВ. Ну і всім, хто нас підтримує. Дивіться, лайкайте, репостіть, обов'язково донатьте. Ми, на жаль, продовжуємо працювати. Війна ні не закінчується. З тобою до наступної зустрічі. Підемо, зробимо тридцять три за Д Ш В. Все.
Дякуємо проекту десять тупих запитань та нашим друзям з Латвії за шістдесят четверту автівку на фронт.
Вітаю, шановні, десять тупих запитань Т Р О принесло свою користь. Передаємо пікап. Дякую Кольори Свободи та всім підписникам і Каталізатор двадцять чотири. Це шістдесят шоста автівка на фронт. Дякую Кольори Свободи, дякую всім, хто донатить, дякую Baltic Convoy, дякую всім підписникам десять тупих запитань. Нехай служить. Тобі, дякую. Вам завжди раді допомогти.